Лавандова алея квітне у долині Троянд в Черкасах. Сюди часто приходять на прогулянки і фотосесії. Поряд з лавандою ростуть платани. Організаторка акції озеленення Наталія Щербініна зазначає, дерева висадили, щоб подякувати захисникам і створити красиве місце, яке нагадуватиме про спільну працю містян.
Ідея посадити лаванду, я так розумію, що прийшла до Сергія Ткаченка, це зараз заступник директора дирекції парків. А також його підтримав директор нинішній дирекції парків пан Геннадій. Він сказав, звичайно, лаванда – це буде окрасою, і лавандова платанова алея буде притягувати не тільки жителів міста, а може й стати такою візитівкою для того, щоб створити магніт для інших регіонів.
Пані Ксенія зізнається, до лавандової алеї хочеться повертатися знову і знову. Аромат рослини навіває думки про ніжність і затишок.
Дуже подобається. Ми навіть спілкувалися, що це, напевно, якийсь сорт. Воно і не Франція, так? Але все рівно ми щось дуже схоже на це. І я дякую тим людям, які працювали тут, це все зробили. Це дуже приємно.
Карина Іванова, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.